Хочете скуштувати кулешу, заночувати у курені, поцілити в мішень з арбалета, готові змінити турецький all-inclusive на пригоди в українському степу? Тоді вам прямісінько сюди, до садиб Придніпров'я. Зелений туризм – що це за вид відпочинку та чи здатен він врятувати українське село від безробіття, а українське місто від втрати культурного коріння? Больова точка сьогодні.
Кидали камінь у вогонь. Він нагрівався. І було тоді заносили всередину його в курінь. І до утра було тепло.
Шанець – це взагалі російською окоп, взагалі шанцевий інструмент, лопата, кирка. Козаки самі перші почали використовувати саме шанці в бойових діях. Козаки бистренько окопувалися, брали побільше зброї і відстрілювалися.
Цій хаті більше 100 років. От, цю хату розмалювала вся наша родина. І от бачите, зображена традиційна народна картинка, яка обов'язково була присутня саме в петриківському розписі.
Они никогда не говорят о людях, которые к ним приезжают туристы. Вони кажуть, це мої діти, це мої гості, це мої правнуки. Некоторые приезжают уже по два, по три раза к одной и той же бабулечке. Они общаются, обнимаются и знают друг друга, дают советы друг другу. Вот таким образом только на этом строится сельский зеленый туризм.
Петриківщина – перлина українського степу, а віднедавна місце паломництва євродепутатів та українських високопосадовців. Що ж їх так вабить у цей край? Чим пригощають господині та чи правда, що там легко загубитися у часі, потрапити на 300 років назад? На сьогодні існує 9 туристичних маршрутів, які проходять через найцікавіші місця Петриківського району.
Мы провели исследование. Наиболее два востребованных маршрута – это Южмаш, Центр космических технологий. Тут у нас будет парк ракет. И второй маршрут – это Петриковка. Храмы в городе, храм Новомосковска, сама Петриковка, мастера.
Сегодня мы гордимся нашей Петриковкой, потому что сегодня она насчитывает уже более 9 маршрутов. Каждый хутор, он самобытен, каждый хутор, он неповторим. Каждый хутор – это маленькая история того казачества, которое развивалось на территории Петриковского района.
Добрий день, шановні гості. Щиро раді вас вітати в нашому козачому краї хуторі Галушківка і знак вдячності за те, що саме відвідали наш край. Прийміть, будь ласка, хліб.
Садиба Романа Ламзи – класичний козацький хутір. Відвідувачів зустрічають хлібом-сіллю, та у господаря головний гостинець – ціла купа байок та історичних цікавинок про місцину.
Взагалі Петриківський край, там версій дуже багато йде на виникнення саме цього краю. І взагалі одна ж версія: Петро Калнишевський заснував саме цей край. Тобто перші поселення були саме його козаки. Але ж була ще є така версія, що козак Петрик. Ось такий якийсь був козак Петрик, набагато раніше за нього, теж заснував саме це село, невеличкий хутір свій. В 1778 році Петриківка була в 5 разів більше, ніж саме зараз сучасний Дніпропетровський Катеринослав.
Та про перших поселенців.
Перші поселенці саме на цій території були втікачі з Полтавщини, втікачі з реєстрового війська козачого. І знову ж, вони зробили перші поселення, було два хутора основаних перших – Галушківка і Проданівка.
Звідти й родове коріння пана Романа.
Коріння нашого прізвища ведуть саме з Петриківщини. Петриківці навіть на перший час є, зберігся хутір Ламзівка. Саме, ну, як за легендою, там проживав козак Коваль. І він був дуже дюжий і ламав залізо. І саме його так і абревіатура «ламати залізо», «ламза». Саме це наш рід пішов саме з Петриківщини таким чином.
Нащадки дужого руками коваля виявилися дужі характером. Вирішили відродити козацьку паланку. Батько Романа Анатолій Григорович бурління козацької крові у жилах відчув ще змалку. Замість класиків марксизму-ленінізму читав книги з горища. У них були яскраві зображення сильних волелюбних вершників, вусатих здорованів. Та малий Анатолій зрозумів головне.
Козак може бути навіть зовсім без вус. Як казав теж мій один товариш, не той козак, що вуса має і гей над чаркою кричить, а той, що за Україну вболіває, її майбутнім дорожить.
На початку 2000-х ідея родини Ламзів відновити протовчанську козацьку паланку почала втілюватися у життя. І занедбані столітні хати перетворилися на справжні музеї. Кухонне начиння, що знайшлося на горищі, будь-який колекціонер позаздрить, розставили у домі по місцях, як те було споконвіку заведене. Про кожен предмет своя легенда.
Але ж безпосередньо саме цей рогач використовувався для того, щоб виймати з печі різні чавуни та ті самі ж макітри. Ви можете уявити силу тогочасних жінок.
А на подвір'ї завжди гамірно від екскурсій, бо є на що подивитись. Ось тут згадка про військову звитягу козаків. Мало хто знає, що саме вони першими почали використовувати окопи.
Шанець це взагалі російською окоп, взагалі шансовий інструмент, лопата кирка. Козаки самі перші почали використовувати саме шанці в бойових діях. Козаки бистренько окопувалися, брали побільше зброї і відстрілювалися.
А ось тут про фізичну силу наших славних пращурів.
В руки давали їм довбеньки. Ну, мабуть, чули такий вислів українською, що довбенькою приголубить. І саме задача, козаки ставили напроти один одного, в руки знову ж тримали довбні, і саме задача козака повинна бути була яка? Треба було постійно маневрувати з пенька на пеньок, ухилятись від ударів супротивника, і треба було ще збити цього супротивника напроти, отакими колючими ударами.
А це вже забавки мирного часу, унікальний музичний інструмент – пляшки з водою. Козаки були вправними вершниками, та й нащадки не гірші, вирішили на хуторі. Тож окремий номер спеціально для туристів – кінна вистава. Анатолій Григорович, як би написали у сучасному рекламному буклеті, дітям за аніматора. Педагогічний досвід за плечима батька козака та історична освіта сина вкупі – 3 години театралізованого дійства. Цікаво і пізнавально.
Поміряємо, щоб я достав. О, гаразд. А тепер давайте йому очі зав'яжемо, щоб я не повибивав і щоб йому не так страшно було. Проба остання. Попав чи ні?
Перлина кулінарного туризму – хутір «Козацька скарбниця». Прямо серед степу – етноресторан. Господарка пані Ірина на сучасний лад – дауншифтер. Від скаженого ритму великого міста врятувалася в українській глибинці. Щастя знайшла серед отари кіз. Зараз агітує за натуральні продукти.
Мы проводим и дегустации козьего сыра и молока. Конечно, очень хотим, чтобы все попробовали и как-то приобщить людей к национальной культуре, к национальному, такому народному, простому отдыху, натуральному, натуральным продуктам.
Сама хата пані Ірини непроста, а й своєю містичною історією.
Мы когда реставрировали эту хату, да, приехали к нам бывшие хозяева этой хаты, которые жили, и рассказали, что их бабушка покупала эту хату у знахаря. Знахарь был известный в этой местности, в Царичанке, Магдалиновке. К нему приезжали лечиться. Он выезжал, был он травником. Вот, лечил серьезно травами. И здесь это место очень располагает, потому что в этой местности более 500 разных трав. И нужно, конечно, разбираться, потому что половина из них это ядовитые, и половина из них целебные, лечебные.
Від цілющих трав паморочиться в голові, можна заночувати на наступному хуторі. Ось він, український люкс зразка 19 століття. А номер стандарт у курені. В якості бонуса – історія, як відігнати комарів та зігрітися.
Кидали камінь у вогонь.
Він нагрівався. І було тоді заносили всередину його в курінь, і до утра було тепло.
А можна ще простіше – просто неба на печі.
Взагалі, ця піч побудована знову ж таки нещодавно, це ми відновлюємо традиції. В такій пічі можна випікати хліб, можна готувати страви різні, на ній можна спати. До речі, дуже корисно для здоров'я. Рідко зараз можна побачити дітей, які спали на такій печі, а взагалі в давнину тільки була найменша якась хвороба, захворювання, лягали на цю піч і весь недух відходив на задній план.
Хутір у Миколи – це кілька садиб, відреставрованих силами родини знаменитих петриківських художників. На давній манір розмальовані віконниці, а в цій хаті ще й стіни.
Цій хаті більше 100 років. От, цю хату розмалювала вся наша родина. І от бачите, зображена традиційна народна картинка, яка обов'язково була присутня саме в петриківському розписі. І, як правило, коли розмальовували дім, то намагалися зобразити орнамент навколо вікон, часто навколо дверей, щоб таким чином захистити від різних злих духів, від різних негараздів саме свою оселю.
Взагалі, побут наших пращурів повен містичних переказів та стародавніх вірувань, розповідає Олеся. Наприклад, історія ляльки-мотанки. Туристам пропонують майстер-клас. І за 20 хвилин зрозумієш, що відчували наші прабабусі, коли крутили ці українські барбі.
Взагалі це традиційна лялька. До речі, таку ляльку виконувала моя прабабуся. Таку ляльку виконала саме моя мама по прототипу тієї ляльки-мотанки. Це така традиційна оберегова лялька. Зверніть увагу, от на обличчі немає ні очей, ні ротика. Це теж неспроста, тому що от коли робили ляльку саме з ціллю оберігати, ні в якому разі не зображали очі, тому що це, звичайно, символ душі, так? І вважали, що лялька б тоді мала душу, що було дуже небезпечно. От, і саме от кожна українська лялька містила на обличчі такий сакральний хрест.
Козаки були релігійними, шанували Бога та один одного. Для молитов при хуторах обов'язково будували церкву, а для того, щоб не зраджували товаришів, ось такий стовп.
Стовп позору обов'язково на січі був, обов'язково на січі повинна бути церквушечка, вона також у нас відтворена, і ми сьогодні бачимо, дійсно, вона у нас освячена.
Скоро хутір «Козацька сотня» населять народні умільці.
Тут у нас буде і ковальство, і гончарство, і соломоплетіння, і лозоплетіння, і буквально вся січ буде у нас, на ній будуть працювати майстри. Тому, коли будуть приїжджати екскурсійні групи, ми будемо проводити майстер-класи.
Так званий творчий туризм – досить перспективний напрямок саме для Петриківки. У центральній Україні небагато сіл, де збереглися народні умільці, які навчають плести лозу, ліпити горщики чи розмальовувати тарілки. До речі, знаменитий петриківський розпис має всі шанси стати всесвітньою нематеріальною культурною спадщиною ЮНЕСКО. Їх бачили в Польщі, їх намагалися відтворити араби. Петриківські візерунки мандрують світом, розповідаючи про Дніпропетровщину.
В конце я хочу сказать по-русски спасибо вам. Надеемся, что يعني, это искусство сохранили в Украине. Спасибо вам.
Особливість Петриківського краю – це завжди була вільна земля. Тамтешні мешканці не знали кріпацтва і мали час для творчості та хист до малювання. Візерунками квітчали усе – від кухонного начиння до стін. І в кожного мазка свій сакральний зміст. Важливо те, що народне мистецтво не загубилося в епоху революції та голоду. У Петриківці шанують тих, хто не дав згаснути розпису.
Я повинна в першу чергу згадати Стативу Олександра Федосійовича. Це сам художник, мистецтвознавець, краєзнавець, який зацікавився нашим петриківським розписом і створив, був ініціатором створення школи декоративного малювання у Петриківці. А провідним педагогом у цій школі була Тетяна Якимівна Пата. Після війни продовжував цю справу учень Тетяни Якимівни, це Федір Савич Панко.
Саме Федора Панка називають ключовою постаттю у відродженні петриківського розпису. Про його творчий і життєвий шлях можна послухати у Петриківському музеї етнографії, побуту та народно-прикладного мистецтва. Сам заклад відносно новий і з'явився на вимогу часу. Занадто багато безцінних експонатів припадали пилом по старих хатах. Тепер усі при ділі, тобто перед очима.
Приносять просто пересічні громадяни. От кажуть, воно у нас стоїть, його вдома бачимо тільки ми, наші родичі. А для того, щоб побачила вся Україна, ми принесемо до вас у музей. Кожному до душі те, що йому найбільше подобається, а не те, що найцінніше. Це може бути найпростіша річ, але вона дуже цінна. Так само, як ось рушник Федора Савича Панка.
Знаменитий рушник знаменитого майстра. У ньому і радість, і журба, одна половина – життєвий шлях Федора Панка. Чорні птахи та чорні візерунки – то голодомор, Велика Вітчизняна війна, полон.
Під Новий рік 1946 року він повертається і знову ж таки петриківський розпис. І навіть ось тут на чорному тлі ми бачимо трошечки червоні ягідки, тому що він говорить, що мене не покидала думку про Петриківку навіть в ті часи, важкі часи. А далі ми бачимо грона калини. Це він говорить, що це плоди моєї праці, великі квіти в центрі, це він порівнює з майстрами. Далі трошки менші квіти – це послідовники, і бутончики – це дітки, які прийдуть на зміну.
Друга частина – творчий шлях художника. Пишні квіти і дрібні гризуни – то таланти майстра та шкідники-заздрісники, які заважали їм розкритися. Сумну історію переривають живі експонати музею.
Це народний фольклорний колектив «Журавочка».
Можна сказати, що це вже музейні експонати стоять перед вами, які дуже часто бувають у нашому музеї, зустрічають гостей. Ми заспіваємо пісню на слова Лесі Степовички, пісню про Петриківку, яка, можна сказати, люди вже так називають, що це вже гімн Петриківки. Пахне соняхом тарілка.
Щодня тут проводять 6-7 екскурсій. Працівники музею намагаються відійти від канонів. Жодних нудних лекцій, більше інтерактиву. Тут жарт, тут пісня, а тутечки майстер-клас.
Ізонитка, вона має кілька технік виконання. Однією з технік є по колу. Малюється олівцем, потім виколюється голочкою, те, що ми вже з вами зробили, а потім починається вишивка. Вишивка йде по центральному місцю, ми дивимось виколки наші і рахуємо, так? А потім дивимося на протилежну сторону. І якщо показати, як виходять роботи, то дивіться, наприклад, з протилежної сторони у нас тільки переходи голочкою є, а на цій стороні саме наша вишивка виходить.
Навчитися можна і петриківського розпису, говорять майстрині. Головне, аби малюнок ішов від душі, із самого серця. Опановують його навіть закордонні гості.
Этот вид искусства, он очень простой, понятный, и нам нужно всему миру, всей Европе показывать, что Украина это вот, это люди, которые сохранили этот вид искусства, которые смогли это передать. Это люди очень открытые, эти люди очень понятны, с ними можно работать.
Тож Україна звернулася до ЮНЕСКО, Організації Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури, з проханням надати петриківському розпису статус всесвітньої нематеріальної культурної спадщини.
Львовская область, Киевская область, они более активно работают в этом направлении, привлекая к себе туристов, привлекая людей, гостей. Мы в меньшей степени это делали, но я думаю, что с получением особого статуса у Петриковки, когда мы сделаем дополнительные туристические маршруты, мы создадим условия, когда к нам будут приезжать гости. Это не только финансовый вопрос, это вопрос больше такой. Для меня это открытие региона мира.
Особливий статус, а разом з тим і всесвітнє визнання Петриківка має дістати у грудні 2013 року на засіданні комітету ЮНЕСКО. Воно відбудеться в азербайджанській столиці у Баку.
Когда обязательно, мы уверены, что Петриковка получит вот этот статус, именно станет под защиту, как нематериальная спадщина надбання, конечно, в этот момент раскроется следующее.
Это участие во всевозможных конкурсах, международных конкурсах. Это возможность проводить всевозможные мероприятия, семинары, конференции, обмен опытом на территории Украины, также иметь более свободный выезд. Это брендирование самой и популяризация самой продукции Петриковской росписи.
Саме петриківський розпис – той стовп, на який опирається зелений туризм Дніпропетровщини.
Только в этом году уже по Петриковку посетили тысячи и тысяч студентов, школьников. В Петриковку уже любят ездить с семьями. Если ты на сегодняшний момент не знаешь о своем крае ничего, то ты не имеешь никакого морального права рассказывать, что где-то там лучше или где-то там интересней.
Комфортабельні готелі чи козацькі садиби, зручні автомобілі бізнес-класу чи підводи, фуагра чи галушки – кожен обирає до смаку. У Петриківці ж раді усім гостям, і хто частенько навідується, і неофітам, які вперше пожертвували комфортом заради пригод.
Ну, мабуть, в кожного є, як воно, ностальгія, чи як вона називається, по тому, що було по минулому.
Душею ділюся, історією, душею своєю. Я просто цим живу, мені це подобається і хочеться передати комусь знову, щоб більше це про це знали.